Шановні українці, мої вітання. Щоб допрацювати повністю тему плиткорізу Master Piuma P5, я хочу презентувати вам сьогодні ще одну новинку від торговельної марки Montolit – це Atlas. Atlas – це регульовані пластикові основи під плитку. Постачаються вони ось такій коробці по дві штуки. Що собою представляє Atlas? Atlas – це такі пластикові опори, які зверху мають пружинний механізм, знизу мають гвинтовий регульований механізм для того, аби регулювати висоту цієї опори. І також на опорі є така, ну, ніби резина, такий матеріал, ніби резина. І вона дійсно не сковзає як на шероховатій поверхні, так і на гладкій. Тобто вона дійсно добре чіпляється і можна навіть регулювати однією рукою. Тож, як це працює? Я думаю, що для вас це вже не новинка, ви вже це все бачили. Кладете плитку, підрегулюєте під висоту і ріжете для того, аби не тримати, не підкладувати ще якийсь матеріал, щоб плитка не звисала і було вдобно відрізати якийсь тоненький кусочок. Саме тому в мене на тесті сьогодні буде, в мене є плитка 1,20 м на 60, 120 на 60 см. Я зараз буду різати від шматка десь біля 10 см і зменшуючи ширину для того, аби подивитися, як працює цей механізм. І працює він взагалі. Невеличка ремарочка, я вже налаштував атласи під висоту ребра злому, і вони зараз по висоті стоять десь біля 55-56 мм. Це невеликий ухил біля 1 мм в сторону атласу. Я думаю, що так мені буде працювати, мабуть, легше. Тож, я починаю з 10 сантиметрів. 10 сантиметрів невеликий ухил в сторону атласів. Опа. Край не доламав. <laughs> Ще раз пробуємо. 10 міліметрів. Пробачте, 10 сантиметрів, 100 міліметрів. Так, все, я зрозумів, як різати. 10 сантиметрів, добре. Далі, давайте відразу зробимо 5 сантиметрів, 50 міліметрів.
Так, 50 мм є. Далі, давайте зробимо відразу десь 30 мм. 30 мм. 30 мм. Так, давайте зробимо. Ага, пробачте. Є. Давайте зробимо 20 мм. Так, 20 мм. Ой-ой-ой-ой. Так, ще раз 20 мм. Може, до речі, в мене це і не вийде. Ні. Може так. Так. 20 мм. Так, ну а менше я вже точно не зроблю. О. Бачите, як виходить. Супер. Так, ще раз 50 мм. Так, 50 мм. Так, 50 є. 40 мм. О, бачите? 40 мм. Є. Так, 30 мм. Є. Тож, 20 мм. Навіть така коротесенька плитка, тут 30 см, і то, бачите, удобно, удобно. Так, ще раз 20 мм.
Я хочу порізати плитку по діагоналі 60 на 60. В мене є два зразки керамограніту. Це Зевс кераміка. Така рельєфна трішечки плитка. Зевс кераміка. По діагоналі. Скільки тут нарубали вже. Так, одну я прибираю. Зафіксував. Так, по діагоналі 60 на 60. І що я хочу? Я хочу. Угу. Тут є. Тут є. Трішечки. Трішечки, 1 міліметр. Ну, тут підкладати нічого не потрібно. Тут воно все так, аби не впало, то і все. <clears throat> Так, ще раз. 60 на 60, Зевс кераміка, 9 мм. У кінці сколовся ось такий краєшок. Я не знаю, чи видно, чи ні. З цієї сторони ось такий краєшок. Так, і ще одна. 60 на 60. Ага. Це, мабуть, трішечки розвернутий кут цієї плитки. Ось так буде. Ще одна плитка 60 на 60, теж Зевс кераміка, 9 мм. Поїхали.
Ну, ця вже взагалі ідеально. Жодного сколу взагалі, як для картинки. Все получилося. Шановні майстри, як ви бачите, опори Atlas дійсно працюють. Вони просто дають комфорту. Ви поклали плитку, підігнали необхідний розмір, відрізали, взяли плитку та пішли. Або взяли іншу плитку, знову підігнали, відрізали. Плитка нікуди не злітає, не з'їжджає та не падає. По статистиці я вже знаю, що один майстер каже, так, це добре, і вже деякі майстри працюють. А 5 майстрів каже, що ні, це задорого, будемо надалі підкладати баклажки, плитку, пінопласт і далі тому подібне. Але, як завжди, вибір за вами. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Слава захисникам України, а єбані свинособаки ідуть нахуй з України. Пока.